На Полтавщині на 2% порівняно із минулим тижнем зменшилася захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Летальних випадків від грипу, ковіду чи інших респіраторних інфекцій не було. Про це на брифінгу розповів лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. За його словами, за останній тиждень у регіоні захворіло більше 6 тисяч людей, що не перевищує базовий епідемічний поріг.
Дітей серед захворілих 4075, що складає 60% від загальної кількості. Також за минулий тиждень було зареєстровано 109 випадків госпіталізації серед населення, що становить 1,6% від загальної кількості. По показникам по громадах. За минулий тиждень було зареєстровано найвищий показник в Сергіївській громаді, далі йде Новоселівська окрема територіальна громада, Нехворощинська, Сенчанська ОТГ і Кам'янопотоківська окрема територіальна громада.